Справа в тому, що НАБУ повідомило, що чинного міністра викрито на заволодіння державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. За даними джерел ен ве, йдеться про міністра агрополітики Миколи Сольського. В повідомленні НАБУ йдеться, що до складу злочинної групи на чолі із топ-посадовцем входили службові особи органів Держгеокадастру, а також особи, які контролювали діяльність цих органів, так звані куратори. І зараз з нами на зв'язку Антон Швець, військовослужбовець і голова Ради громадського кон-, громадського контролю при НАБУ. Антоне, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Добрий день. На вашу думку, по-перше, що вам відомо про обставини цієї справи? Наскільки, на вашу думку, все серйозно, щоб не було, щоб ця справа не стала, знаєте, як кажуть, як завжди, таким стравлюванням пари і нульовим результатом на виході. Отже, наскільки все серйозно, на вашу думку?
Я думаю, це достатньо серйозно, бо міністр посада дуже висока, і у випадку, якщо б НАБУ не мало серйозних доказів, навряд чи би САП підтримало е, висунення підозри. Е, тим більше, що, е, вочевидь, НАБУ достатньо е, детально описує схему заволодіння землею. І тому я вважаю, що в НАБУ має якісь інші матеріали, окрім тих, які ми бачимо в повідомленнях. І я вважаю, що ця справа має перспективу, але, звісно, буде вирішувати суд.
Так, звісно. В Україні було багато земельних схем. Ця вирізняється якоюсь оригінальністю, на вашу думку? Принаймні те, про, про що повідомляє НАБУ.
Ну, особливої оригінальності я не бачу, і я навіть бачу, так би мовити, створення юридичного захисту в офіційній заяві міністра, який повідомляє про те, що це питання, питання суду господарче, є відповідні рішення, я так розумію, господарчих судів, і, відповідно, всі організатори схеми, ну, люди, яких НАБУ називає організаторами схеми, просто люди, які виконували е, власні повноваження. Тим не менш, е, треба розуміти, що на момент скоєння злочину Микола Сольський не був е, державним службовцем. Він був адвокатом, про що і заявляє. А державними службовцями, відповідно, були е, державні службовці Держгеокадастру. Тому я думаю, що це, ну, достатньо зрозуміла схема, яка періодично е, виникає в Україні, да, ну, там, умовно кажучи, що охороняєш, то і імеєш. Відповідно, люди, які е, повинні були, були займатися врядуванням земельних питань, е, натомість врядували їх на свою користь.
А чому, на вашу думку, так довго тривало розслідування, якщо схема, ну, достатньо популярна в Україні і, ну, справді пройшов такий серйозний проміжок часу, а людина була адвокатом, потім стала міністром, і е, якби лише тепер це зараз ця, ця справа оприлюднена принаймні Національним антикорупційним бюро як одна із схем відчуження земельних масивів в Україні?
Розслідування топ-корупції – це завжди дуже довго, бо треба розуміти, і кожен детектив і прокурор розуміє, що е, у випадку, якщо вони звинувачують людину, яка не тільки була міністром, а й головою профільного комітету Верховної Ради, це е, ситуація, коли е, їм буде потрібно мати залізні докази. Це по-перше. По-друге, в самому повідомленні НАБУ ми вже розуміємо, що е, справа, ну, злочин, на думку НАБУ, завершувався в першій частині вже в той момент, коли Микола Сольський був головою комітету Верховної Ради. А якийсь другий епізод, про який нам НАБУ розповідає, загалом був е, переш... ну, зупинений НАБУ та САП, як я розумію, вже е, десь поряд в часі. Можливо, саме е, розслідування другого епізоду призвело до того, що одні й ті самі особи е, поїхали по першому епізоду. Тобто, відповідно, вся схема могла бути помічена набагато пізніше, е, ніж була скоєна.
Та це я, знаєте, просто питаю вашу думку стосовно того, наскільки якісно у нас відбуваються перевірки громадян, які обіймають потім а, дуже високі посади. Можливо, якби, це я, я зараз так розмірковую вголос, можливо, якби перевірки відбувалися ретельно, то і ця схема спливла б значно раніше, як ви думаєте?
Так, але я кажу, це у випадку, якщо, наприклад, Національне агентство запобігання корупції може перевірити майновий стан державного службовця і виявити розходження між тим, як він живе, і тим, скільки він заробляв. Але ж якщо людина прийшла е, до влади, так би мовити, з бізнесу, да, то може бути ситуація, коли е, доходи є, і навіть поверхнева перевірка нічого не доводить. В тому то і суть е, державної антикорупційної системи, що всі е, інструменти, які держава має у царині антикорупції, повинні доповнювати один одний. Жодного, жодний інструмент не може бути виключним. Він не може один щось викрити, довести і так далі.
НАБУ повідомляє про цілком ймовірні зв'язки із посадовцями. А, тобто, наскільки я розумію, йдеться про можливе, це ви правильно абсолютно сказали, тут має бути вердикт суду, а е, можливе е, скоєння корупційного злочину в складі, я так розумію, організованої групи. Тобто це може бути е, обтяжуючою обставиною, я так розумію.
Так, це її буде. Більш того, НАБУ називає фактично Миколу Сольського організатором цієї групи. От, і саме тому, я так розумію, це і підслідність НАБУ. Тобто основним кваліфікуючим механізмом підслідності, я так розумію, були державні службовці Держгеокадастру, але навряд чи вони підпадають під підслідність НАБУ, але сума е, підпадає. Саме тому так і кваліфіку... так і кваліфікували. Але злочинна група тут не додає НАБУ якоїсь там додаткових повноважень. Але ну, група, вочевидь, була, саме тому вони розповідають про кураторів і повідомляють про те, що інші люди, які були задіяні в схеми, також очікують на свої підозри.
А що відомо, ці підозри вже сформульовано і, можливо, вам щось відомо про затримання певних осіб у цій справі?
Про затримання, як і я, як і ви, дізнаюся з новин. Загалом ер ге ка не займається операційним супровідом НАБУ. Наша функція – це зазвичай інформування суспільства у тому випадку, якщо НАБУ вирішує щось розкрити. Тут така важка справа з, так би мовити, топ-посадовцями. В такому випадку детективи не воліють розкривати якусь додаткову інформацію, можна їх зрозуміти. Тому в мене насправді та сама інформація, яка є і в пабліку, але ну, більше розуміння того, як працює НАБУ і як зазвичай приймаються рішення. От, тому ніяких подробиць, хто ці люди, чи пропрацьовані підозри в мене нема. Я не думаю насправді, що е, зараз ми бачимо якесь прямо зупинення злочину прямо зараз. Е, схеми та оборудки з землею, вони досить тривалі в часу. Тому я не вважаю, що всіх можуть ловити одночасно.
А важка справа, ви сказали, з топ-посадовцями. А це в контексті того, що на слідство може чинитись а, вплив і тиск?
Ні, я так не думаю насправді. Е, ну, тобто це можливо, може так і є е, в даному випадку чи в якомусь іншому, але тут я кажу про інше. Впливові люди зазвичай можуть найняти впливових адвокатів. Да, вони можуть впливати на свідків. Зазвичай ці люди, ну, скажімо так, розуміють, як працює правоохоронна система, як працює прослуховування, який є процес. В них багато важелів для того, аби за допомогою закону зробити так, щоб їх не змогли притягнути до відповідальності. І ми знаємо приклад, ну, приклади з Сполучених Штатів, де також впливових людей, про яких було відомо, що вони мафіозі, саджали за якісь окремі статті, які стопудово можна було довести. Бо у всіх інших випадках всі розуміли, що, скоріш за все, довести вину людини не вийде. Навіть попри те, що всі знали, що ці люди мафіозі.
Добре впливовим людям, і не лише за кордоном, а й в Україні. Тобто вони, зважаючи на всі перераховані вами, вами обставини, є захищенішими перед законом, скажімо так. А ця справа за юрисдикцією буде відправлена до Вищого антикорупційного суду?
Звісно, всі обвинувачення, які йдуть, ну, якщо не повідомляється про якесь співробітництво між там НАБУ та Д Б Р або НАБУ та С Б У, вони йдуть на розгляді, на розгляд ВАКСу. Тут про будь-яке співробітництво або оперативний супровід від НАБУ не повідомлялося, тому, відповідно, ця справа буде розглядатися ВАКСом.
А як довго, як ви вважаєте, може тривати розгляд цієї справи ВАКСом?
Я вважаю, що навряд чи менше року, враховуючи кількість людей, враховуючи всю ситуацію, складність схеми і так далі. Я ж кажу, зазвичай дуже добрі адвокати <laughs> можуть затягувати процес насправді дуже і дуже довго. Це, ну, така реальність.
І принагідно, як ви оцінюєте роботу Вищого антикорупційного суду от в контексті результативності?
Я не волію оцінювати суд за результативністю, бо це схоже на якісь палки, ну, так би відомити, звітність, да, якусь, та також ситуацію, коли є спайка слідства, обвинувачення та суду. Я вважаю, що суд повинен перевіряти роботу НАБУ, да, яку представляє їм прокурор від імені САПу, і виносити рішення згідно з законом. Да, тому насправді я е, не бачу якихось рішень е, с, е, ВАКСу, які я вважаю занадто виправдовувальними. Я скоріше бачу дуже дивну позицію САПу, ну, спеціальної антикорупційної прокуратури по угодам зі слідством, е, але ж у випадку, якщо сам прокурор бажає угоди, судді е, дуже складно йому відмовити, бо суд повинен зважувати на там рівноправність сторін і всяке таке інше. Я скоріше бачу е, занадто е, велике підігрування ВАКСу е, звинуваченням САПа та НАБУ. Але, можливо, це моя професійна деформація, бо моя робота саме контролювати роботу НАБУ.
Ви зараз говорите про те, що справи заходять у ВАКС е, сирими і недостатньо обґрунтованими. Я правильно вас зрозумів?
Е, сире та недостатньо обґрунтовано, це, ну, так би, так, так би зрозуміти, е, розслідування є якесь повне. Це вже рішення прокурора, чи готовий він з доказами, які зібрані детективами НАБУ, йти до суду. Да, якщо прокурор не вважає, що це там достатні якісь докази, що у цієї справи є перспектива, він може передати цю справу від НАБУ, закрити або піти у суд. Тому сира чи не сира, я ж не можу вирішувати. Да? Ми можемо бачити лише змагання у суді, де, відповідно, прокурор, який прийняв рішення передавати справу до суду, намагається довести судді, що ця справа окей, і людина, яку він звинувачує, винна.
Але чи існує практика, за вашими спостереженнями, передачі справ до суду а, з недостатнім рівнем там доведеності і розслідування, як, як технологія для виведення підозрюваних а, з-під відповідальності?
Я не думаю, що це так, що це саме технологія, але приклади передачі справ, які я вважаю, ну, незначними, щонайменше для НАБУ і САПу у ВАКС в дивному стані, я бачу. Але знову ж таки треба розуміти, да, що НАБУ, як орган досудового слідства, може мати Раду громадського контролю там, з дисциплінарними та кадровими повноваженнями. САП, яка і приймає ці рішення, яка передає справи для суду, може, ну, як орган е- нагляду за законністю, як прокуратура, е- може бути контрольована тільки виключно прокурорським самоуправлінням. Вот. Відповідно, робити висновки про САП я не можу, але як громадянина в деяких випадках <laughs> вони здаються мені щонайменше дивними.
Угу. А ви згадали про так звану паличну систему. Я поясню нашим слухачам, хто, можливо, не зрозумів, про що мова. Ну, раніше в системі Міністерства внутрішніх справ існувала така система, ставились такі палички, це розкриті справи. І фактично таким чином, ну, досягалося а, статистика розкриття, скажімо так, злочинів. Так? Цю паличну систему багато хто визнає неефективною. Ось, і, але з іншого боку, ем, якщо говорити про дотримання розумних термінів правосуддя, так, ми ж з вами бачимо, що сталося із справою «Роттердам Плюс». Все ж на наших очах відбувалося. По суті справи, завдяки в тому числі затягуванню розгляду цієї справи, її розвалено через терміни давності. А, тобто, наскільки цей ризик може бути поширений на решту а, гучних справ, ну, гучних, так, ну, тому що от навіть сьогоднішню справу ми з вами розглядаємо, в ній фігурує діючий міністр агропромислового комплексу. Це вже гучна історія із топ-посадовцем. Що ви думаєте?
Ну, в такому випадку зазвичай суспільство повинно шукати баланс між позицією адвокатів та звинувачуваних, які в тому випадку, якщо вони розуміють, що вони дійсно винні, намагаються затягнути розгляд справи, і позицією суду, який може е, трактувати дії адвокатів як зловживання судочинством.
От, але ж е, треба розуміти, що якщо дозволити судам дуже широко трактувати зловживання судочинством, ми можемо знову ж таки опинитися в ситуації, коли в нас є спайка слідства, звинувачення та суду. Да, і люди будуть е, потрапляти у тюрму без повноцінного розгляду. Тобто шукати цей баланс дуже складно, і саме тому у правових державах е, існує ситуація, коли дуже складно саджати топ-корупціонерів.
А до речі, ну принагідно, якщо ми згадали справу «Роттердам Плюс», ну вона теж резонансна. А що ви думаєте про її фактичне завершення?
Ну, е, ця справа було, була достатньо політизована, да, тому, звісно, е, в цій ситуації сказати щось складно. Знову ж таки, ми маємо приклад, коли люди з грошами, е, з лобістами, з можливостями можуть так організовувати, е, скажімо, не схеми, а системи власного заробітку, коли так чи інакше вони є достатньо законними задля того, аби розгляд справи і доведення е, якоїсь змови були дуже складними. Це може бути врегульовано тільки в тому випадку, якщо у е, НАБУ, так би мовити, е, є дані об'єктивного контролю. Тобто, якщо когось, хтось там з ким домовлявся і це записали, то да, це дуже потужний аргумент. Але якщо розслідуються справи, які вже відповідно сталися, і зараз НАБУ розбирається з наслідками, зрозуміло, що всі люди розуміють, що йде провадження, да, вони не спілкуються, вони не кажуть нічого, вони давним-давно вже повидаляли. І в такому випадку доводиться е, будувати доказування на експертизах, які можна оскаржувати, да, з якими можна сперечатися. Ціла купа рішень може бути істрактована як е, якась дискреція владних органів. Ціла купа ситуацій може істрактовуватися як е, рішення, ну там, як е, відношення між, між господарчими суб'єктами і всяке таке інше. Тобто, відповідно, так, розгляд таких справ вимагає дуже великої кількості часу у випадку, якщо ми забезпечуємо в суді змагальність сторін. Ну, зазвичай впливові люди зможуть е, за допомогою медійної уваги або ще чогось забезпечувати саме змагальність сторін під час розгляду власної справи.
І, зрештою, вичерпуються терміни давності, і, як то кажуть, ми з вами констатуємо, що мінус сорок мільярдів гривень – це в цінах кількарічної давності, коли там курс долара був зовсім іншим. І, ну, всім дякуємо за увагу. Винних немає в цій історії. Наскільки небезпечні такі прецеденти для держави?
Вони дійсно є небезпечними. Загалом можна сказати, що до появи НАБУ, САП та ВАКСу в Україні люди, ну там топ-корупціонери не сідали в тюрму. Ми такого не бачили. І це був приклад для наступних поколінь, так би мовити, корупціонерів, задля того, аби система сама себе створювала заново. Да? Це про те, те, про що кажуть, коли там ми додаємо огірки, які свіжі, до солоних, да? І вони, так би мовити, в цьому розчині просолюються. Бо є принцип, що ніколи, нікого ніколи ні за що не саджають. Зараз ми бачимо іншу ситуацію. Ми бачимо потужні дії наспра- насправді НАБУ та САПу не завжди ефективні, там, да? Не завжди, не завжди ті, які ми беззаперечно підтримуємо, але і по минулій владі, і по поточній владі є певна робота. Я сподіваюся, що разом з превенцією, яка, яку повинна робити НАЗК, це буде мати якийсь ефект. Але треба розуміти, що цей ефект, ну, він плинний, тривалий в часі, да? Бо кожен корупціонер, який заходить на місце минулого корупціонера, каже, що ми то розумні, ці попередники були тупі, а ми все побудуємо так, щоб все було гарно і нас ніколи не піймають. Потрібно декілька ітерацій, коли ловлять, задля того, аби вже наступний, так би мовити, корупціонер казав такий, та ні, я не буду цим займатися, це дуже ризиковано. І або не пішов на посаду, або пішов на посаду вже отримувати зарплату зі словами «я вже своє накрав». Ну, щось типу такого.
Але от що цікаво, так, тобто організатори схем, як правило, справді всіх вважають тупими, окрім себе, але схеми, по суті справи, традиційні. Ну, навіть і ви це підтвердили, ви сказали, що ну нічого надзвичайного в схемі, про яку оприлюднило НАБУ, насправді немає. Тобто її багато разів обкатували в Україні. А як ви вважаєте, буде цей ефект, який ви зазначили, політизація? Політизація процесу? Ми з вами повертаємось до історії із повідомленням НАБУ про те, що діючого міністра агрополітики Миколи Сольського викрито на заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Елемент політизації в цій справі як ви оцінюєте, як він, зрештою, вплине, ну, в тому числі і на терміни розслідування і судового процесу?
Ну, я можу казати, відповідно, з повною аргументацією лише про НАБУ. Ми можемо казати, що зараз НАБУ незалежне, і, відповідно, політизувати сам механізм здобування доказів неможливо, тут неможливо тиснути. Але в той момент, коли НАБУ завершує слідство, Відповідно, справа потрапляє до САПу, і вже САП представляє обвинувачення в суді. Тут чи буде якась там політизація, чи не буде, мені сказати дуже важко. Я можу оцінювати тільки те, ну, постфактум, не зараз, чи е, достатньо добре пропрацювала НАБУ, чи е, зобрана доказова база є достатньою, на мою думку. Далі вже після аналізу цього, да, і дивлячись на позицію САП та ВАКСу, я можу там казати щось про прокурорів САПу та, відповідно, суддів ВАКСу. Якось так.
А знаєте, нещодавно у мене в ефірі була суддя господарського суду міста Києва пані Бондаренко-Легких, Ганна Бондаренко-Легких, і, зокрема, вона розповідала про схему, схему із землями, якими розпоряджається Національна академія аграрних наук. Там йдеться про серйозні земельні масиви, великі земельні масиви. А, і у мене до вас, ну, практично фінальне питання зараз. А от коли в країні йде війна, і практично суспільство сфокусовано на зовсім інших темах, а що у нас відбувається з нашою землею? Наскільки, так би мовити, йде активний дерибан всередині країни, зважаючи на те, що українці завжди вважали землю своїм найціннішим ресурсом?
Ну, я вважаю, що не можна вкрасти в держави те, чого в державі нема. А, Академії аграрних наук не потрібно стільки землі, яка в неї є. Вони не займаються ніякими дослідами, не проводять там якесь там, типу, створення там семенного фонду або ще щось такого. Да, це просто якийсь там залишок радянської системи. Ми можемо скільки завгодно казати про те, що давайте щось там з цим зробимо, посадимо якихось контролерів, підіймати там моральний аспект цих дій, але треба розуміти, корупціонери аморальні. Вони з презирством ставляться до суспільної моралі, вони їх цікавлять тільки гроші. Відповідно, ці корупціонери йдуть саме туди, де можна ці гроші отримати за допомогою перерозподілу державного ресурсу. Справжнім рішенням цього, задля того, аби не думати, що там з нашою власністю, яка там, за словами народна, а по факту держслужбовна, да? Задля цього треба зробити так, щоб тієї державної, державної власності було мінімальна кількість, в тому числі і на землю. Тому, відповідно, якщо українці е, бажають, щоб е, земля була їхньою, треба цю землю українцям продати, щоб вона була справжньою їхньою, а не державного службовця, який використовує якихось, якісь там схеми для того, аби е, цю землю передати також українцям насправді, але вже за хабар.
Я, знаєте, я від себе додам, що я думаю, що корупціонери аморальні вдвічі, а коли реалізовують свої схеми під прикриттям війни. Ну, от насправді під прикриттям війни, коли більшість людей сфокусовані на зовсім інших темах, бідах, потребах і проблемах.